Так, всім привіт. Що хочу розказати? Хочу розказати то, що закінчив ще пару ножичків. Сталька тут яка хочеш. Тут в процесі. Ну, поїхали. Цю дамаську фінку буду перероблювати. Я її колись реставрував рукоятку. Але виходить так, що вона не кальона, навіть не рубає гвоздя. Ручку розбиваємо, будемо перероблювати і калити її. Ось такі ножни до фінки з Дамаска. Далі. Хантер. Сталька Х п'ятдесят чотирнадцять. Травлення, больстер нержавейка, п'ятка з латуні. Зроблена така гравіровочка. Ось таке от травлення. Ось так. О. Ручка йде з рога. Ось такий от хантер. Ось такі ножни. Ось так. Далі. Сталька Х дванадцять Ф один. Протравлений в хлорному железі. Роботяжка. Як просили, без понтов. Простий робочий ніж. Ззаді три букви ініціали. То есть фамилия, имя, отчество. І ось такі ножни. Ось так. Далі. Ніж земляку. Так, о. Травлення. Сталька дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Тут ініціали. Больстер нержавейка. G десять, латунь, насечки, дуб. Сзади тризуб. Ножны. Ось так. С двойным подвесом. Есть. Далі. Сталь дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Протравлений також. Ручка з насечками. Зроблена така гарда. Латунь, нержавійка, латунь, дерево. Вже не пам'ятаю, як воно називається, це дерево. А, венге. Ось так. Ззаді ось така от гравіровочка. Все просто.
І бистренько. Ось такі ножни. Також двойний подвес є. Далі. п'ятдесят сьома бригада. Також ручку робив з насечками. Ось так, ззаді узор гравіровка. З С У. Ось такий роботяга. Далі. Х дванадцять F один також протравлений в хлорному железі. Ручка з рога. Поробив насечки. Ззаді гравіровочку. Простий робочий ніж. Далі. Фінка сталь Х п'ятдесят Х чотирнадцять. Вот. Ось така от фіночка. Ручка з рога. Латунь, нержавейка латунь. Ось так. Так отблискуємо. Ззаді, як той казав, позивний. Ось. Робоча фінка. Далі. дев'ять Х С сталька. Кухонний ніж. Простенький. На кухню. Для хліба там, для м'яса, не знаю. Ну, просили, так і зробив. Далі. Кухонничок. Сталька дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Квіточка. Даже сильно не заморачився, но воно, а не повитирав. Ну, такий ось кухонник. І рукоятка зроблена е, штучний камінь. Такий матеріал є. Ну і далі тут ще в мене три ножики в процесі. Тут потрібно зробити гравіровочку, протравити їх і зібрати ще два фултанга. Сталька Х дванадцять Х дванадцять. Твердість тут шістдесят дві единиці. Одна і друга. Ну, лишається зробити там ще три кухонника. І переходимо до самого важкого. Буду, друзі, робити три мачете ось таких, о, попросили. Цю я вже закалив. Це буду різати на заготовки. І ще буду робити мачете. Ось так. Ніде я не пропав, працюю. Все вам, як то казав, покажу, поясню. Так що всім гарного дня. До зустрічі.